Закінчення осені ознаменувалося яскравим дійством. Хореографічні колективи міста Лебедина взяли участь у першому всеукраїнському фестивалі хореографічного мистецтва «Планета дві тисячі тринадцять», який відбувся у місті Чернігові. Хореографічні колективи «Веселка» та «Соняшник» представили не тільки місто Лебедин, а й були єдиними учасниками з Сумської області. Феєричне свято танцю проходило в обласному драматичному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка. Всі охочі могли потрапити до глядацької зали та отримати приємні враження. Яскраве танцювальне свято об'єднало велику кількість хореографів та їх вихованців з усієї України. У фестивалі взяло участь шістдесят вісім танцювальних колективів з різних куточків України та Білорусі, які представили на огляд журі сто вісімдесят дев'ять хореографічних постановок. Глядачі отримали справжню естетичну насолоду від показаного танцівниками хореографічного мистецтва, яке є найстародавнішим і в той же час найсучаснішим. Небайдужими до виступів залишилися і члени журі, які відзначили високий рівень професійної підготовки учасників фестивалю, оригінальність постановок та артистизм виконавців. Юні лебединці презентували свою творчість у різних жанрах. Найяскравіші постановки супроводжувалися шаленими оплесками та оваціями. Глядачі з радістю дарували виконавцям шквал оплесків та вигуки «Браво» за яскраві виступи. І ось довгоочікувана мить нагород. Після наради членів журі та по закінченню фестивалю керівникам хореографічних колективів Тетяні Литовченко та Ірині Капусті вручили дипломи за плідну самовіддану працю, естетичне та культурне виховання молоді та вагомий внесок в розвиток хореографії України. Уже вкотре прославили Лебедин танцівники. Обидва танцювальні колективи стали золотими призерами. Танцівникам були вручені кубки та дипломи за оригінальні хореографічні постановки номерів. Хореографічний колектив «Соняшник» виборов перше місце своїм номером «Солов'їні чари». За цей же танок «Соняшник» отримав диплом за найкраще втілення сюжетної постановки номеру. Золотий призер колектив «Веселка» був нагороджений за третє місце за постановку «Жартівлива українська полька з сорочкою» та за друге місце за номер «Файні дівчата», який відзначений оригінальністю постановки. Вихованців колективів переповнювали бурхливі емоції радості за своїх керівників та від власних перемог.
Ми дуже вдячні нашому керівнику Капусті Ірині Олександрівні, адже вона нас довела до перемоги.
Ми, колектив «Соняшник», брали участь у всеукраїнському конкурсі «Планета танцю». Зайняли перше місто у місті Чернігові.
Ми перемогли! У нас перше місця! Ми самі класні! Соняшник, ми тебе любимо!
У фоє театру діти залишили свої написи, якими дякували організаторам фестивалю за запрошення, за увагу, гостинність та цікаво проведений час. Дякували членам журі за оцінку їх творчості. Втомлені, але з крилами за плечима, танцівники Лебедина поверталися додому, щоб швидше поділитися радісними новинами зі своїми рідними та друзями.